Щирі вітання любителям спорту. Київський футбольний клуб «Арсенал» найближчим часом, скоріш за все, припинить своє існування. Генеральний директор киян Віктор Головко заявив про те, що його команда починає процедуру банкрутства. Причиною стало те, що клуб вже тривалий час не отримував фінансової підтримки, а його футболісти грали без зарплатні. А ось такою побачила цей тиждень команда спортивного простору. Маленька сенсація. Донецький «Шахтар» на виїзді поступився Луцькій «Волині». Перша сотня в Суперлізі. Баскетбольний клуб «Донецьк» розгромив вдома Дніпропетровський «Дніпро». Два з трьох. Хокейний клуб «Донбас» провів чергову домашню серію. Донецький «Шахтар» у виїзному матчі однієї восьмої Кубка України розгромив футбольний клуб «Миколаїв» з рахунком три нуль. Команда Олега Федорчука – представник першої ліги, зараз посідає там п'ятнадцяту сходинку. Тож чемпіон без особливих труднощів розібрався із суперником. Рахунок у матчі на тридцять восьмій хвилині влучним пострілом в дальній кут воріт відкрив Фернандо. Вже у другому таймі перевагу гірників подвоїв Луїс Адріано. А на шістдесят шостій хвилині рахунок до розгромного довів Едуардо. Тож донечани впевнено стають чвертьфіналістами цьогорічного розіграшу Кубка України. Тим часом Дніпропетровський «Дніпро» продовжує лихоманити. Зокрема, команда не змогла прилетіти в Одесу на матч однієї восьмої Кубка України проти Чорноморця. Через щільний низький туман літак з футболістами не зміг сісти в пункті призначення і повернувся назад. Та попри це Дніпру можуть зарахувати технічну поразку через неявку на гру. Адже причини, з яких гравці клубу не прибули на стадіон, можуть не бути визнані форс-мажорними. Крім того, напередодні зустрічі Чорноморець не отримав від Дніпра жодної офіційної інформації щодо можливих ускладнень. Тим часом Луцька «Волинь» створила в прем'єр-лізі невеличку сенсацію, щоправда, неприємну для «Шахтаря». Гірники повернулися додому переможеними. Лучани завжди були для команди Луческу незручним суперником. Крім того, «Шахтар» поїхав на матч з важливими кадровими втратами. Тож готувалися до цієї зустрічі з повною відповідальністю.
Перед виїздом до Луцька, де донецький «Шахтар» зустрінеться з місцевою «Волинню», гірники провели відкрите тренування. Хоча команда Віталія Кварцяного зараз посідає тринадцяту сходинку турнірної таблиці в чемпіонаті України, для гірників цей суперник завжди вважався складним. Легкої прогулянки по Луцьку донеччани не чекають, але налаштовані лише на перемогу.
Для нас важлива ця гра, тож поки що ми не думаємо про поєдинок з Байером.
Могут найтись люди, которые могут поддержать команду на высшей лиге.
Очікуємо на досить складну гру. Але якщо зможемо використати всі наші найкращі сторони, то, звісно ж, реалізуємо власний потенціал.
На профессиональном уровне. Нужно находить возможность привлекать людей, у которых есть
Я сподіваюся, що гравці серйозно підійдуть до цієї гри, бо нам потрібна лише перемога у цьому матчі.
возможность.
Для В'ячеслава Шевчука Луцьк – рідне місто, та й з командою «Волинь» він знайомий не з чуток. Тож захисник «Шахтаря» впевнений, що їх суперник буде готовий до всього, аби відібрати очки у донеччан в цьому матчі.
Всегда Волынь отличается бойцовским характером. Всегда тренер очень серьезно настраивает, как бы там каждый футболист должен на сто пятьдесят процентов выложиться. Если, если он на сто процентов не вы- выкладывается, это мало. Ему нужно всегда больше.
Є у гірників і кадрові втрати основного складу. Алекс Тейшейра та Велінгтон Нем отримали травми в поєдинку із «Зорею». Зараз вони тренуються в індивідуальній групі. Як наслідок, в найближчому матчі їх очікувати не варто. Також вже звичну компанію їм склав Дмитро Чигринський. Зовсім не з'явився на тренування і центральний захисник «Шахтаря» Ярослав Ракицький.
Тейшейра та Ферейра будуть готуватися до матчу з Байером. Є деякі проблеми зі здоров'ям Ракицького. Вони тривають ще з дати першої нашої гри в Леверкузені. І зараз найважливіше питання для нас – це відновити Ярослава до матчу Ліги чемпіонів. Сама ж гра у Луцьку завершилася з рахунком два нуль. Попри численні спроби вразити ворота Неділька, помаранчево-чорні так і не зуміли. Натомість і свої вберегти також не змогли. Завдяки автоголу Волинь розмочила рахунок вже на двадцять третій хвилині. Після сильного удару Мемешева м'яч потрапив в поперечину, а звідти рикошетом від спини Каніболоцького прямісінько до сітки воріт донечан. Другий гол Волинь забила вже на шістдесят дев'ятій хвилині. Цього разу Мемешев вразив ворота гірників вже особисто. Для іншої донецької команди футбольний вікенд видався результативнішим. «Металург» на власному полі дав бій Дніпропетровському «Дніпру».
Переможця не виявили. Донецький «Металург» у п'ятнадцятому турі української прем'єр-ліги зіграв нічию з дніпропетровським «Дніпром». З перших хвилин гра проходила рівно, проте атаки підопічних Хуанде Рамоса виглядали гострішими і невдовзі це принесло результат. На тринадцятій хвилині дальнім пострілом в дев'ятку рахунок відкрив Євген Коноплянка. Залишок тайму проходив переважно у в'язкій боротьбі в центрі поля, але у другому таймі донеччани значно додали та на п'ятдесят шостій хвилині пожежею біля воріт Дніпра скористався Чечер і впритул розстріляв ворота кіпера дніпропетровців, тим самим зрівнявши рахунок. Під завісу поєдинку дніпропетровці влаштували справжній штурм воріт Бандури, але «Металург» вистояв. Тож один один суперникам так і не вдалося виявити сильнішого.
Очень долго из обороны выходили, не хватало мобильности, была какая-то в команде зажатость. Впервые мы на это указали, попросили более сыграть мобильно, более компактно, агрессивно в подборе мяча, в агрессии именно. Удалось как бы встряхнуть немножко, глаза заблестели, заиграли более, более, как сказать, и удачливы, и в то же время настойчивы во взятии ворот.
Tenido la oportunidad de empatar, no lo ha conseguido.
Пропускати після першого забитого м'яча – це вже хвороба останніх матчів для Дніпра.
Y durante el tiempo que quedaba hemos intentado hacer el segundo gol, no ha podido ser y bueno, el equipo ha empujado hasta el final, pero
Про це на післяматчевій прес-конференції заявив наставник дніпропетровців.
El partido acababa
Так трапляється, що ми виходимо вперед, а потім розслабленість якась наступає. Вважаємо, що гра виграна, а суперник користується цим і забиває. Тому я незадоволений і злий на команду. Ми занадто рано віримо в свою перемогу, і це призводить до помилок.
Після цієї гри у турнірній таблиці української прем'єр-ліги Дніпро так і залишився на третій сходинці, а Металург посідає дев'яте місце.
Безперечно, приголомшлива поразка помаранчево-чорних в матчі проти Волині лише посилила побоювання вболівальників напередодні одного з ключових матчів гірників в Лізі чемпіонів проти леверкузенського Байера. Особливо враховуючи той факт, що попередня зустріч команд завершилася не на користь Шахтаря. Нагадаємо, команда поступилася з рахунком нуль чотири.
Для вдалого виходу у плей-офф донецькому «Шахтарю» необхідно вигравати у Байера, тим більше, що гратимуть гірники на власному полі. Мірча Луческу вважає, що «Шахтарю» під силу здолати німецьку команду, а розгромна поразка у Леверкузені – лише збіг обставин.
Sigur, pentru calificare este meciul cel mai important.
Якщо не брати до уваги помилки судді, то приблизно дві рівні команди. При нашій публіці та вдалій підтримці ми повинні добитись гарного результату. Звісно, вони ризикували, коли виставляли п'ять нових футболістів у внутрішньому чемпіонаті, але це лише доводить, що вони не лише нас поважають, але й бояться.
Гострого присмаку наступному матчу додає і той факт, що і «Шахтар», і «Байер» програли у внутрішньому чемпіонаті аутсайдерам. Звичайно, такі ганебні поразки мають лише додавати спортивної злості гравцям.
Мы разобрали уже игру и еще, я думаю, разберем и подготовимся. Эта игра прошла, это уже осталось она позади. То есть у нас сейчас есть задача побеждать, и должны футболисты это понять. И то, что мистер нам досконально рассказывает, мы должны воплотить это на футбольное поле. И, как говорил, сказал Дарио недавно, что пора уже футболистам, ну, задуматься, собраться и во- ну, воплотить то, что хочет мистер от нас.
Донецький «Шахтар» готується до зустрічі з німецьким «Байером» у рамках групового етапу Ліги чемпіонів. До самої гри залишається ще час, тож зараз можна говорити лише про сподівання футболістів та уболівальників і про статистику. Вона, до речі, не на нашому боці. Донецький «Шахтар» ще жодного разу не вигравав у німецьких команд саме у Лізі чемпіонів. Але ж всі ми пам'ятаємо, що у футбол грає не статистика, а футболісти, і наскільки серйозно вони налаштовані, ми дізнаємось вже у вівторок увечері.
Баскетбольний клуб «Донецьк» провів чергову гру в рамках Української суперліги. Цього разу суперником донечан стали гравці Дніпропетровського «Дніпра», клубу, від якого після повної відмови від легіонерів вже майже нічого не чекають. Результат гри виявився передбачуваним – сто п'ять шістдесят п'ять на користь тигрів.
Перша гра баскетбольного клубу «Донецьк» на оновленому майданчику дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять виявилася найрезультативнішою з початку сезону Суперліги. Звичайно, неабияку роль в цьому зіграв і суперник «Тигрів». Ним став дніпропетровський «Дніпро», якого Донецьк впевнено обігрував в п'яти останніх матчах внутрішнього чемпіонату. Додала сумнівів і виснаженість команди гостей.
Мы не та команда, которая можем за десять дней сыграть четыре игры. Ну просто мы э, очень хорошо сыграли с Азотом, хорошо сыграли на Кубке два матча. И, конечно, сегодня, я думаю, что просто не было ни моральных, ни физических сил.
Заволодіти ініціативою одразу не вдалося жодному з суперників. Забагато помилок було як з боку Дніпра, так і з боку Донецька, який вийшов на гру у нетрадиційному стартовому складі – Буренко, Ліповий, Глєбов, Яковлєв та Кілінгсворт.
А, Я умышленно, когда позволяло э, время, ездил, смотрел на все команды украинской суперлиги, я посещал Южный, я посещал Днепр, поэтому я четко представлял, с кем мы будем играть. Кроме того, у команды соперника э, чистый первый номер всего один, это Мишула. Мы попытались этим воспользоваться. Ну и кроме того, э, очень важно было доказать сегодня украинцам, которые выходили все время с лавочки, о том, что они абсолютно безболезненно для команды могут выйти и в старте и сыграть, э, ну, по крайней мере, на том же уровне.
Втім, за кілька хвилин гравцям Донецька таки вдалося зігратися. Першу чверть завершили вже з переконливою перевагою двадцять вісім шістнадцять. Майже половина від командного результату на рахунку екс-гравця Дніпра Максима Корнієнка.
Команда вышла с первой секунды бороться. Хотелось как бы реабилитироваться после поражения в Таллине. Вышли тогда неуверенно как-то, не могу сказать, что опустили руки, но как-то после, может, тяжелая дорога сказалась. Сегодня мы, я считаю, реабилитировались, вышли настроенно, с первой секунды боролись.
На початку другої чверті Донецьк без проблем набрав одразу тринадцять сухих очок. І далі розрив лише збільшувався. Першу половину гри «Тигри» закінчили, вже перетнувши психологічну планку плюс тридцять. Тож у Дніпра вже майже не залишилось шансів істотно змінити хід поєдинку. Це підтвердило і табло сімдесят шість сорок п'ять після третьої чверті, сто п'ять шістдесят п'ять після четвертої.
Мы настраивались на игру. Понятно, что хотели, ну, верили, что можем одержать победу, но понимали, что это нам нужно будет выложиться, ну, не знаю, наверное, процентов двести. И, по крайней мере, хотели дать бой. У них хорошие исполнители, то есть э, легионеры очень хорошие, украинцы. Но у нас не получилось даже бой дать. Не знаю, будем смотреть видео, будем разбирать.
Таким чином, протягом однієї гри Донецьк зламав одразу два психологічних бар'єри, набрав на сорок очок більше суперника та відзначився першою в цьому сезоні сотнею. Чи надовго вистачить тиграм запалу, побачимо вже найближчим часом.
Принаймні на чергову гру вистачило, хоча й впритул. Виїзна гра в рамках єдиної ліги В Т Б проти фіналіста польської першості Турова також принесла Донецьку перемогу. Закінчивши основний час з рівним рахунком вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять в овертаймі підопічні Валерія Плеханова таки впоралися з суперником. Фінальний рахунок зустрічі сто вісім сто чотири. Тепер на донечан чекає чергова виїзна гра, щоправда, в рамках української суперліги проти Миколаєва. Хокейний клуб «Донбас» провів чергову домашню серію континентальної хокейної ліги. Розпочали з перемоги. Підопічні Андрія Назарова з мінімальною перевагою обіграли «Адмірал» з міста Владивосток два один.
Перший матч чергової домашньої серії у континентальній лізі – перша перемога. Хокейний клуб «Донбас» переграв гостей з Владивостока, команду «Адмірал». Рахунок матчу два один. З самого початку поєдинку команда Андрія Назарова зосередилася на грі в обороні. Тож перший період закінчився з нулями на табло, а ось друга двадцятихвилинка була результативнішою. Рахунок у матчі потужним ударом відкрив Петер Подхрадський. Декілька хвилин по тому перевагу донбасівців подвоїв Клей Уілсон. Під кінець періоду команді з Далекого Сходу вдалося відіграти одну шайбу, автором якої став Бергфорс. Більше у цьому матчі глядачі голів не побачили, тож перемога Донбасу два один.
Не скажу, что это, наверное, был наш лучший матч в плане результативности. Но самое главное, ребят сегодня попросил сыграть строго в обороне. Я думаю, все наши забитые шайбы впереди атак. Еще раз всем спасибо. И это для нас была нужная победа, потому что, ну, на выезде сыграли не совсем удачно, где-то немножко не везло, где-то не могли забить. Но сегодня, на мой взгляд, строго сыграли в обороне и то, что нужно, забили два гола, и вратарь сыграл изумительно.
На післяматчевій прес-конференції головний тренер «Адміралу» зазначив, що саме така зосереджена гра Донбасу в обороні не дозволила побудувати їм гру за власним планом.
How we played the, the last period, you know, of course, uh, of course, uh, Donbass play quite good defensive and, and uh, try contra all time, but still, you know, we was so close, and and uh, and if uh, we wanna have uh, points, uh, you know, we must.
Матч був дуже рівний, але ми не залишилися задоволені останнім періодом. Донбас грав дуже організовано і грамотно в захисті, тож ми не задоволені тим, як ми виступали сьогодні. Сподіваємося, що в наступних виїзних іграх зіграємо набагато краще.
Uh,
Не підвів Донбас і в наступній грі. До того ж, нарешті вболівальники клубу побачили багато закинутих шайб в одному матчі. Останнім часом нашу льодову дружину критикували за низьку результативність, але тридцятого жовтня червоно-чорно-білі довели, що забивати вміють. На п'ять шайб від Донбасу хабаровський «Амур» відповів.